Це те, чого найбільше потребують українські вояки. Боєць батальйону «Айдар» Андрій Грималюк придбав для своїх товаришів два тепловізори. Кошти на вкрай необхідну техніку збирала уся громада Франківщини. За два тижні люди пожертвували понад сто сімдесят тисяч гривень. Дані пристрої не дешеві, однак дозволяють розпізнавати в темряві об'єкти на відстані, які перевищують тисячу метрів.
Пульсар Quantum H D п'ятдесят S. Тобто є можливість виявляти, скажімо так, ворога або навіть на, на відстані кілометр двісті п'ятдесят метрів. Тобто це не тільки може бути, скажімо так, людина, це може бути це різні речі, які віддають тепло. Тобто якщо їде по дорозі машина з відключеними фарами, вона фіксує нагрітий мотор, нагріті диски.
На взвод, каже Грималюк, який більше місяця був бійцем добровольчого батальйону «Айдар», потрібен хоча б один тепловізор, тоді ж не було жодного. Тож нестачу такої техніки відчув на собі.
Надійшла інформація, що поряд йде рух, ну, тобто десь на посту виявили так, скажімо так, вухами, що десь є певний рух і треба було, ну, піти там, ну, перевірити. Ну і вийшла група. Завжди, коли група виходить, це вже певний ризик є. Ну, наразі там нічого такого проблемного не було, там, ну, обійшлося. Але якщо був би тепловізор, тоді на місці, тобто з даху він просвічує, тобто можна було побачити скільки людей, тобто наскільки як вони рухаються, тобто їхній крок.
За кошти, які залишилися після придбання тепловізорів, Грималюк планує закупити медикаменти. Та найближчим часом уже з такою матеріальною допомогою обіцяє вирушити до бойових товаришів.